Всім привіт! Мене звати Маша, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут все про маркетинг, мотивацію, планування та саморозвиток. В мене вже є декілька відео про Notion, про шаблони, які я використовую в Notion, як я його веду і тому подібне. Але я знаю, що це не найлегша програма в світі, і тому сьогоднішнє відео буде присвячене огляду базових функцій та налаштувань, які допоможуть вам почати працювати з Notion. Там дуже багато функцій, з якими нам а, з вами потрібно розібратись, але це і робить з Notion той інструмент, який стане просто незамінним помічником для того, щоб зробити суперсистему індивідуалізовану саме для вас. Тому це відео про швидкий старт в Notion, основні функції, методи створення, ведення, трекання і всього на світі. Поїхали! Коли ви попадаєте в Notion, ви потрапляєте на пусту сторінку. Там, звичайно, що є якісь певні шаблони, але по дефолту це, в принципі, буде пуста сторінка. От ви зареєструвались, відкриваєте Notion, і помилка багатьох, що просто всі починають вести як звичайні нотатки, як блокнот. Тобто, використовуючи тільки текст, можливо, якісь виділення, булети, to-do list – це максимум. Не використовуючи, в принципі, ось ці всі функції, з якого, через що, в принципі, Notion є Notion і є таким популярним і просто суперкорисним. Як ви можете бачити, тут в мене повністю організовано все моє життя, тут абсолютно все, всі розділи мого життя, тобто тут повністю мій другий мозок перенесений і абсолютно всі ці сторінки – це відображення мого життя і ведення мого а, життя. Але давайте повернемось знову ж таки до нашої пустої сторінки і подивимось, з чого ми можемо почати. За допомогою плюсика ви можете додавати нові блоки. Для того, щоб додати, натискаєте на плюс і обираєте блок, а, який хочете розглянути вперше. Не лякайтесь, що все англійською мовою, але а це, в принципі, дуже легко. Перше, на що потрібно також звернути увагу, це на um, settings. Все англізувалось по максимуму. Налаштування. А, в розділі мова та регіон тут, в принципі, є декілька мов: англійська, корейська, японська, французька і німецька. Французька, німецька з'явилась нещодавно, насправді. А, можливо, тут коли з'явиться українська, але це не точно. Але, в принципі, нам англійської для будування блоків достатньо, бо весь контент всередині а, ви можете будувати будь-якою мовою, якою вам потрібно. Наприклад, у мене а, вісімдесят відсотків української і двадцять відсотків англійської, тому що для мене англійська теж важлива.
І деякі, деякі системи в мене побудовані англійською мовою. Але зараз не про мене, давайте знову ж таки до основних функцій. Тут по дефолту може стояти у вас цей перемикач синенький, може не стояти, тому перевірте цю історію в, знову ж таки, налаштування, мова, регіон, щоб у вас по тиждень починався з понеділка. В деяких країнах тиждень починається, як пам'ятаєте, з англійської мови ми рахували завжди Sunday, Monday, тобто ми починали з неділі. А, тому а, поставте цей бігуночок сюди, що починати ваш тиждень потрібно з понеділка. Також перевірте, що ви на персональному тарифі, тому що а, ви можете а, бути випадково на тріалці а, персонального про тарифу. Тобто, як ви можете бачити, я одна в своєму світі і нічого не плачу, по суті, за використання цією програмою, але я користуюсь нею на максимум. Тобто деякі, можливо, мені функції знадобляться, такі, як, як які, якісь спейси для робочі спейси для того, щоб шарити інформацію з колегами чи ще щось. Зараз цього мені не потрібно, мені достатньо для ведення мого життя free-плану. Тому я, в принципі, на цьому плані і вам раджу використовувати безкоштовний план. На початку так, тим паче. Але фішка в тому, що треба вам перевірити, що ви дійсно current план у вас ось цей, і якщо не він, то перейдіть на нього. Не треба поки що вам апгрейдитись на тріалки або на якісь взагалі більш дорогі плани. Окей? Окей, погнали далі. Так, давайте ж подивимось, з чого у нас складається Notion, які в нас є блоки. Перші блоки — це такі, як от Basic Blocks, базові блоки, текст, створити посилання на сторінку, to-do list, три види заголовків, таблиця, маркований список, нумерований список, відкриваючий список, два види виділення тексту, посилання на існуючу сторінку та таку полосочку. Як же ці блоки виглядають на практиці? Це звичайний текст, все зрозуміло. А, сторінка. Це в нас посилання на іншу сторінку. Це, знаєте, як а, папочка в папочці, умовно кажучи. Тобто повний, а, можна заглиблюватись в одній сторінці, створюючи інші сторінки всередині сторінки. Але так само а, потім між собою створювати зв'язки між іншими сторінками, посилаючись на сторінку, яка знаходиться в тій сторінці. Важко зараз поясняю, але а, пояснюю, але, а, в принципі, Це не є настільки ем, важкою історією, коли вже починаєте щось робити на практиці. Умовно кажучи, якщо я покажу на в чомусь існуючому, в мене є от мій величезний такий простір, і всередині цієї сторінки в мене є ось ця, наприклад, сторінка. Тобто вона в ем, велика своя самостійна сторінка, яка всередині ось цієї, ось цієї однієї. І якщо мені потрібно буде, знову ж таки, створити якийсь зв'язок, ем, швидкий перехід е, на іншу сторінку. О, класний приклад, зараз покажу. Наприклад, в розділі «Моя робота» в мене є лінк на особистий, на особистий простір перехід. І так само от в робочий простір. Це ось це саме використання оцеї, цієї перелінковки між сторінками. І якщо ви можете бачити, як ви можете бачити, тут є повна адреса, що за чим іде. Тобто ця в мене сторінка знаходиться в папочці розділи на ось цій величезній сторінці. А особистий простір – це і є, в принципі, ось ця велика сторінка. Видихнули, погнали дивитися наступні, погнали дивитися наступні, наступний функціонал. To-do list. Тут, в принципі, я думаю, все зрозуміло. А наступний варіант – це ем, заголовок. Перший заголовки ми, в принципі, використовуємо для того, щоб якось відділити інформацію. Це дуже корисна також фіча. І так само можна використовувати, пересувати ці блоки один під одний, наприклад, для того, щоб якось структуризувати інформацію. Тобто, наприклад, що цей to-do list в мене буде під певним заголовком, а не якби в, а не частину в всього тексту, всього мого шаблону. Або ця сторіночка в мене піде під цей to-do list для того, щоб структуризувати е, інформацію, яка подається на тій чи іншій сторіночці, так само з текстом. Будь-які блоки можна так між собою пересувати і навіть збоку десь поставити. Е, за допомогою цього перетаскування створювати якби таке дерево завдань. Далі дивимось маркований список та нумерований список. З цим, я думаю, все, все зрозуміло. Також цікава функція – це розкриваючийся список. Тут можна, наприклад, щось приховати або якась основна тема. І, відповідно, знову ж таки, ми сюди можемо в цей блочок Вставити певну інформацію і його потім приховати. Наступний блок – це блок для цитат, заголовків або просто важливої інформації. Також розділення є також важливим, можливо, інструментом для багатьох, для того, щоб візуально розділити якусь інформацію. А ще одне виділення ось таким чином теж виглядає, в принципі, симпатично і допомагає нам виділити якусь певну важливу інформацію. Колір цієї історії ми так само можемо змінювати. Для того, щоб внести якісь зміни, нам потрібно натиснути на ось ці шість крапочок і вибрати знизу колір. Так само можна вибрати колір тексту і колір заливки. І це стосується не тільки Це стосується не тільки цього блоку, який виділяє нам певний текст, це стосується абсолютно всіх наших блоків, які в нас існують. Ми можемо здати будь-який колір з наявних або заливки. Так само не тільки текст залити кольором, а й сам блок. Трошки вже про це, це показала, але я покажу вам ще раз, що дуже, в принципі, є корисним інструментом, коли ми можемо створювати колонки. Як, наприклад, на моєму шаблоні, ось тут є дві колонки, тут є так само дві колонки, якщо ви можете бачити, вони навіть різної ширини, тому що для мене є це, є, це є важливим, і я можу це налаштовувати будь-як мені заманеться, красиво і так далі. Для того, щоб зробити це, в принципі, просто береться блок, за шість крапочок тягнемо і вставляємо правіше. І так, в принципі, я, чесно кажучи, не тестувала, скільки разів можна зробити, але мінімум чотири, п'ять, шість <laughs> точно можна зробити, і не потрібно використовувати ніякі, а, ніякі таблиці для того, щоб це створювати, просто переносяться блоки з текстом, і е, далі може йти або, знову ж таки, як повністю новий блок в повну ширину, або можна цей блочок перенести під якісь, під категорію якоїсь певної колоночки. З цим пограйтеся. Також, окрім кольору тексту та заливки фону, можна гратися з оформленням самого текстового наповнення, так само, як в будь-якому, в принципі, блокноті. Треба просто виділити весь текст, який хочете змінити. Ви можете або цей блочок, по-перше, змінити його формат, на щось інше можна змінити, на що хочете, а також зробити жирним, нахил, підкреслення, закреслення, Зробити як код, важлива фіча, щось порахувати. І знову ж таки ці функції, де ми можемо змінювати колір та заливку, вона тут у нас присутня. Ще є важливий варіант – це переміщення, Move to. Якщо ви хочете цей блок перемістити на будь-яку іншу сторінку. І, наприклад, я його перенесу сюди. І якщо я відкрию сторінку, на яку перенесла, я бачу, що цей блок просто я пере, перемістила з іншого блоку. Дуже зручно, що не треба копіювати, вставляти, а одразу вся інформація підтягується і просто легко переноситься між сторінками. Також одна з функцій по оформленню: ми можемо вставити посилання, так само як гіперлінк, або на якийсь зовнішній ресурс, тобто нам потрібно просто скопіювати якесь посилання і вставити в це віконечко, або вставити текст, і це буде гіперлінком на будь-яку іншу сторінку, яка є в вашому Notion, всередині вашої системи. Тобто, наприклад, я вибрала цю сторінку, якщо я натискаю, я переходжу на ту сторінку, на яку я натиснула. Або ще один варіант, який може бути, це створити згадування певної сторінки. І, наприклад, ось я, я її згадую, це, по суті, як та, та сама перелінковка звідси. І якщо я перейду на цю сторінку, я бачу, що тут з'являється віконечко One Backlink, тобто скільки разів цю сторінку було згадано на інших сторінках, і якщо я на неї натисну, я побачу, на яких саме сторінках згадувалась моя сторінка, тобто є якась перелінковка і зворотнє посилання. Це супер зручно, якщо у вас дуже велика вже система, і для того, щоб можна було з комфортом подорожувати по вашій системі в Notion і зручно перемикатись між різними блоками нотаток. Також для більшого наповнення, симпатичного наповнення вашої сторінки є такий розділ медіа. Зображення, відео, аудіо, файли прикріплювати, можна сюди сторінки, частини коду вставляти, будь-що. І так само цю інформацію також структурувати між собою. Деякі люди навіть створюють курси цілі на платформі Notion, і вони просто комбінують всі ці історії. Коли ми вставляємо відео, це не просто посилання на YouTube. Якщо ми хочемо вставити посилання на YouTube, ми виберемо Web Bookmark, але якщо ми хочемо просто всередині Notion програвати відео, ми додаємо цей блок відео, і він прогружається і ем, зберігається на серваках, в принципі, самого Notion. Також ви могли помітити, що я так е, проскролила таблиці, але до цього ми повернемось трошки пізніше, бо це вже такі е, high level для створення бази даних, те, що ми будемо розглядати вами, з вами далі, але просто ви можете також створити таблицю і використовувати, умовно кажучи, навіть як, як в Excel ця табличка, або для зручності ведення якоїсь інформації, ви так само можете використовувати цей інструмент. Але таблички особисто мені тут не дуже подобаються, мені подобається більше використовувати бази даних. Що це таке і як з ними працювати, я розкажу далі. Також швиденько надам уваги такій історії, що в Notion є дуже багато синхронізацій з іншими програмами. Їх з кожним роком стає і місяцем <laughs> роком стає більше і більше, і можна прям шматки якоїсь програми вставляти в щоденник, в щоденник, в нотатку Notion і, і з нею так само прямо всередині Notion працювати, і ця інформація буде синхронізуватися і відображатись в оригінальному, на, на оригінальному ресурсі. Як приклад, в мене є в розділі роботи ось такий віджет, по суті, вставлений, і, тобто він прям всередині працює, як, як має працювати, але вся ця історія про всі мої помодорки, вона буде зберігатися на реальному ресурсі, тобто якщо я її відкрию веб-версію, вона так само буде зараз працювати в тому самому режимі, як вона в мене працює тут. Тобто вона все повністю засинхронізована і гарненько працює, вся інформація в реальному часі відображається і змінюється, що є просто дуже крутою фічею, я вважаю. І взагалі найфічечніша фіча <laughs> Notion – це ем, бази даних. Супер детально я про них розповідати не буду, розповім просто про невеличку базу, але я сподіваюся, вам стане зрозуміло, що це таке і з чим його, в принципі, їдять, і як його використовувати. База даних може в нас бути і в вигляді таблиці відображення, і борд, як в Trello, і галерею, і ем, дивитись, що які сторінки з цієї бази даних переглядали востаннє, і календарем, і таймлайном, і просто inline, це важко пояснити, але це красиво виглядає. Це як табличка, але без вертикальних паличок, <laughs> господи, розділень. І повністю вся таблиця у вигляді subpage. Також посилання на іншу, іншу якусь табличку. Наприклад, створюємо нову базу даних. Я можу вибрати або з наявних якихось баз даних і від, в окремій сторінці створити певне відображення. Наприклад, якщо в мене десь є календар, а тепер я хочу його відобразити ем, просто листом, просто таблицею, я можу вибрати цю базу даних і вибрати її відображення. Але я створюю зараз нову базу, і вона автоматом створюється звичайною таблицею. І так само через цей плюсик ми додаємо, яким чином у нас буде відображатись інформація. Знову ж таки, як я казала, дошка, таймлайн, календар, лист, будь-що, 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 будь-що. І ви між цим можете переключатись і використовувати всю цю інформацію. І а, ця ваша база даних може поєднувати в собі дуже-дуже багато різної інформації і а, подорожувати через всі ваші а, інші а, нотатки в Notion, створюючи якусь спільну систему. Умовно кажучи, як в мене, наприклад, є у вигляді календаря на основній сторінці всі справи, які мені потрібно зробити. Також ця вся історія в мене є у вигляді таблиці, є таблиця виконаних дій, є робочі, є якісь задачі по контенту, навчання, тобто всі ці історії, вони тут перелінковані, але це величезна, величезна, величезна така просто база даних, в якій створені всі взагалі мої задачі, мої дії по, по, по всьому-всьому на світі. А, також, да, можна будувати будь-які відображення, ці борди і так далі, по різним, по різним параметрам їх сортувати, не сортувати, а будувати. Умовно кажучи, тут відображення бордом і, і основний групування відбувається по статусу, тобто в якому статусі ця, ця задача знаходиться і так далі. Це дуже цікава тема для <laughs> обговорення і будування, але це, в принципі, реально основний величезний інструмент. І якщо ми знову ж таки повертаємось до відображення, всереді, всередині кожної е, карточки ми можемо бачити е, певні параметри, які в кожній базі даних створюються е, окремо, або просто додаються, от так само величезний взагалі перелік е, е, типів параметрів, які можна додати. Це може бути так само, як і просто текст, а якісь номери вставляти, випадаючий список, мультисписок, статуси, дати, персони, імейли, все що завгодно. Дуже багато-багато всього, різних зв'язків з іншими сторінками. Тобто, мовно кажучи, в мене є якась задача, є тік, що вона може бути виконана, в який час має бути, в якому вона статусі знаходиться, які є дати, чи підкріплена вона до чогось прив'язана, прив'язана до якогось робочого проєкту і так далі. Тобто це просто якась незамінима взагалі штука, яка дуже структуризує все, що відбувається, і дуже, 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 дуже мені подобається.
Як, як ви бачите, коли в нас з'являється якийсь контент всередині нашої сторінки, тут відображається іконка такою просто якби пустою сторінкою. Цю історію можна змінити, якщо ми зверху над назвою нашої сторінки на самій сторінці можемо додати або іконку, або ем, обкладинку, або коментар. Якщо ми додамо іконку, воно автоматом просто вставляє будь-які емоджі. Можемо вибрати будь-які емоджі, або ж вибрати іконку з якихось наведених, або щось кастомне додати, або вставити посилання на е, якусь картинку, яку хочете, або завантажити якусь картиночку, або ж видалити, знову ж таки. І можна додати обкладинку для кожної сторінки. Як, наприклад, на основній сторінці в мене є е, певний такий, скажімо, теж дрімборд, <laughs> який постійно теж перед очима знаходиться. Це може бути взагалі будь-що, що ви захочете. Можна вибрати з наявного, завантажити своє, додати лінк або з стоку щось обрати, видалити, або навіть якось порухати, як саме буде, яка частина картинки буде у вигляді обкладинки у вас на кожній сторінці. І перейдемо до того, що в кожній сторінки є свої певні налаштування. А тут справа зверху у нас є, наприклад, зірочка. Це означає, що ми цю сторіночку додаємо в улюблені. Натискаючи на три точечки, ми, по-перше, обираємо оформлення, тобто які в нас є три, три стилі а, нашої, нашої сторінки. Це по, по дефолту, звичайно, є інший а, з засічками такий а, шрифт, і є такий <laughs> без засічок, який мені більше подобається, такий більш друкований а, стиль оформлення. Це все вкусовщина, як то кажуть, тому обирайте, який подобається вам більше. Великий, маленький текст, повне заповнення сторінки, чи, в принципі, як на лендингах, в нас на сторінках все більше до центру зміщується, це теж як вам зручно, як вам більше подобається. Знову ж таки, сторінку можна перенести в будь-яку іншу сторінку, можна її заблокувати для того, щоб вона не була відкрита для редагування. Можна створити посилання і створити, і вставити його на якійсь іншій сторінці або поділитись з кимось для того, щоб ця людина теж могла продивлятися контент на сторінці. Також можна продублювати вашу створену сторінку, тобто створюється абсолютно ідентична сторінка з усіма перелінковками, з усіма на світі. Функція повернення. Подивитися історію цієї сторінки, якщо вам це необхідно, тобто всі варіанти до, до збереження, якою вона була от на самому початку, якою вона в нас є просто зараз, і можна, якщо ви загубили якусь інформацію, можна натиснути на відновлення цієї версії і повернутися до цієї версії. Зараз я цього робити не буду. Також подивитися аналітику сторіночки. Тобто, якщо це дуже корисний інструмент для тих, хто створює якісь свої навіть сайти на базі Notion. Ця інформація додалась абсолютно нещодавно. Показати видалені сторінки, які пов'язані з цією сторінкою хоч якось. Можна її видалити. Також можна імпортувати якусь інформацію сюди або експортувати. Це я раджу робити абсолютно всім, мінімум раз на півроку. Я собі на жорсткий диск повністю вигружаю весь свій Notion, роблю такий собі бекап. Бо а, чимало що взагалі з електронним системою може ставатись, тому краще робити так. Тут я обираю H T M L і, включаючи абсолютно все-все-все-все-все, я це експортую. Це були всі базові налаштування, якими можна користуватись, але, в принципі, не обов'язково це робити. І використовуючи ось такі базові блоки, я не прихильник використовувати дуже складні, складні, складні системи, бо складних функцій тут ще вагон і тележка, як то кажуть, але я використовую просто базові якісь блоки для того, щоб будувати свої системи. Тобто тут можна завдяки простим блокам, перелінковкам, відображенням створювати абсолютно все, що завгодно. От, наприклад, навіть в розділі роботи в мене є повністю побудовані задачі по проектам. Я можу дивитися, які задачі, саме робочі задачі, по їхнім статусам, до якого проекту вони належать, які, в принципі, є проекти. Дуже багато, дуже багато інформації можна тут зберігати, нею керувати і її використовувати. Якщо ви хочете заморачувати зі створенням своєї системи, я раджу звертатися до історії з використанням готових шаблонів, як, наприклад, в мене є повністю готовий шаблон всього мого простору, тому якщо вам це також цікаво, можете переходити до мене в Інстаграм, там більше інформації про те, як ви можете отримати готові шаблони, які використовую я. Як ви вже самі побачили, запевнилися, програма дуже багатогранна і цікава. Я дійсно на неї витратила дуже багато часу, місяці для того, щоб в ній розібратися, як правильно все вносити, між собою поєднувати і так далі. Зараз я в неї користуюся, можливо, вже десь роки три, так, щоб прям класно користуватись, використовувати весь функціонал, який мені від неї потрібен. Вони постійно вводять якісь оновлення, фішечки, тобто це не те, що я просто застапила одну систему і по ній живу. Ні, я постійно використовую якісь нові фічі, які вони додають в програму, що дійсно спрощує, знову ж таки, ведення, ведення цієї системи. На цьому, в принципі, все. Це був такий базовий огляд функціоналу Notion. Якщо вам цікаві відео такого формату, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я буду дуже рада поспілкуватись. Можливо, вам потрібна якась мінімальна консультація з приводу того, як зробити те чи інше. Я залюбки теж з цим допоможу. Просто пишіть про це. А, і не забудьте, звичайно, ще поставити лайк, якщо вам сподобався наповнення цього відео, якщо вам був цей розбір, в принципі, зрозумілим. А якщо ви хочете дізнаватися більше про Notion, так само напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я буду про це знати і зможу записати саме для вас більше корисного контенту, більше оглядів, більше лайфхаків і так далі. І не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. Всім па-па!